Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на кар'єрі. Приїхали ми відпочити, пожарити шашличок. Звичайно, взяли з собою окуневі спінінги, можливо, половимо окунця. Я на цьому кар'єрі гарно відловлювався по окуню. Хто не бачив відео, можете перейти на канал і подивитися. На такі роздачі попадав. Уф. Ну і бажано візьміть щось з холодильничка полускати, бо шашличок буде файний, друзі. Погнали! Отак ми наложили дровцят, мангал палиться. Тут народ віддихає.
Там, де бесідка машиніста, і сюди. Ох, там людей багато такого побачила. Що ж там Слава, да?
Все, культурно відпочиваємо, друзі. Дивіться, яка чиста вода.
Та й дуже добре.
Як вам водичка? Перевіряємо воду, давай, швагро поліз. Мені аж зимно стало. Ну як водичка, кажи? Бомба?
Але та різко треба зайти.
Ні-ні, я різко не вмію. Так, у нас горить, зараз буде жару. Нормально і будемо жарити м'яско. Батько там спінінг збирає, вже хоче на окунця покидати. Швагро насолоджується процесом, плаває, п'є пиво. Таміла скучає.
Я взагалі не п'ю.
І мама, о, вона теж пару чарок дьорнула, каже, я хочу сісти.
То ще й ключик, пам'ятаю, там. Будеш скакати?
Так, друзі, тут батько кидає на спінінг, зачепив. Швагро пробує відчепити.
Да, от таку рибину не можу витягнути.
Та, як там риба? Сильна риба.
Та її тут нема.
Звільняй фрикціон. Пливи на дно. За приманочкою.
Ти пробуй сам.
До речі, батько вже зловив окунця, друзі. Поки в садочку там одненький окунець плаває. Швагро пробує відчепити.
Не йде.
Відірвав.
Так, зараз ми бахнемо по одному.
А може Ну, не знаю, ну щось було.
Ох.
Реально щось було.
Друзі, ваше здоров'я.
Але ми 100 раз ви їли, дали тільки тобі.
Ну комусь, ну, воно ж є кожного реакція організму по-різному.
Шашлик, який на сьогодні буде шашлик? Найсмачніші стовпинські напівфабрикати. Шашлик з шийки. В маринаді. Дуже добрий шашлик, до речі. Куплялося в Рівному, да? В Рівному, тому можете собі спробувати. То вже готовий, замаринований.
Ох, який вітер, бачиш, як
Дуже добрий.
Ну і там не встанеш, не походиш, то не поїзд.
Так, друзі, нанизую шашличок. Бачите, от готовий вже.
Ну, я привикший, і мені такі, ну, така їзда, я можу.
Там догоряє мангальчик, зараз будемо жарити. Будемо жарити, але буде смачно.
Але ви, ну, розумієте, що треба виїхати зранку, віддихнути 2 годинки і треба їхати назад сюди.
Так що трусіть свої холодильнички, як казав один блогер. Що ви там, блін, каже, потрусили свої холодильнички, щоб ви там слинки не ковтали за
то переночувати і вранці зібрався і поїхав, да?
Ну, типу так, так.
екраном.
А що?
Як лоточки, жара, яке воно? Не плює.
Так, друзі, ставимо шашличок.
Він водою плює. Це той паштет, те саме таке робить.
Хе-хе-хе.
Мало ж модерно.
О, ляпота, ні? Так, друзі, процес іде, дивіться, який.
Вона до тебе?
Ням-ням-ням-ням-ням. Файно, файно димить.
А я бачу.
Все як має бути. Так, батько йде з рибою, ну що там? <laughs> О, то окунь.
Бачиш, кого купив він сьогодні, не покрився мені.
Ну, а як?
Йолки-палки. То він коня казав.
Так, друзі, процес бачите? Ай-яй-яй, ніде не підгорівшо, так як має бути. Головне його не перетримати, щоб він був сочний і смачненький. Так, друзі, знімаємо, знімаємо. Дивіться, який золотиста корочка, нічого не пригорівшо, все професійно. Шваре, скажи, що я молодець.
Ти страшний спеціаліст.
Я страшний спеціаліст, каже Шваро. О. Страшний, страшніший, дивіться, дивіться. На-на-на-на-на. А на тобі. Так, я там цибулечку зараз то все.
Я бачу.
Так, ідем, ідем, ідем.
Ну що, вже є? Що знімали?
Так.
О, хлопці, вже я запах почула, все дурне вже.
Отако, друзі, дивіться, там, коротше, зелень, цибулька. То обов'язково має бути.
Класно.
От коли шашличка, зараз ми то все витрусимо вдома.
Ну я ж того і хотів, бачите?
Бачите, як то воно виглядає?
Що вже на
А? На природі.
Так, і так само на ногах.
Зараз ми то все.
Тоді ми ж такі.
Так.
М? Ну, що Господь говорить?
Чекай, чекай.
Та ти вже то не витрусиш.
Витрусиш.
Ти більше жару втрачаєш з того шашлика.
Чекай, чекай, будь тихенько мені. Не нервуй мене. Так.
Що вони там на якомусь барабані грають?
Так, друзі, бачите, як воно? Давай зараз ще потріпаємо то. Чекай, ти бачиш? Ну ти ж не втрачай. О, давай, тріпай, тріпай. Так, мусор тут, друзі.
А вже як то пішло, ти швагри перекидло.
І вам раджу, мусор завжди забирайте.
Давай, давай.
Хлопці, ну по дорозі ще ж того білі позбирайте.
Тріпай, тріпай.
А без кришки можна так, щоб вони підлітали?
А тут знаєте що? А подивіться, що в нас тут. Ай-яй-яй-яй-яй. Молоденька картошечка з кропчиком.
Картопля.
Супер.
Або бульба.
Таміла, а ти красива. <laughs> Поставте мені лайків, якщо вона красива.
Але тут хоч треба було стопки взяти, треба було шкляні, то.
Такі що стукається? Та ладно, то об'ється.
Ну добре, беріть за гарний відпочинок.
А, то ще. Я ж забув, що тут у нас ще один.
А, то ще ж батько є. Ні, ну красиво сидимо.
Алкоголік.
По красоті. Фух.
Комарів нема. Да.
Ляпота.
А на що мені бульби? Тоже дурне якесь.
Я не можу.
Та, чувак.
Тихо.
Ні, так не пойдет.
Я зробив то професійно.
Дайте ну мені ножа, я нічого, я не можу нічого.
Нічого там не перетримано, не треба.
Подивіться, люди, подивіться.
Так, а ну мені кусочок м'яса дайте такого. Я поріжу і ножа зразу.
Пісненько.
Вибирайте собі.
Я не знаю, таке, щоб було і сочно. Це я не знизу. Все, досить. Дай на мені ножа, сину. А, бульбу.
Що робить спиртне, поглядивіться. Не можна пити людям.
Як добре.
Зранку тиск був. Який в тебе був тиск?
Ой.
Не знати, що на що. О, сестра, батько пливе.
Вода несе.
Отак.
Ой, ви як жаби, чуєш?
Ну, гарно відпочиваємо. Да ладно, жонки, ну ви даєте. Диви, мати пливе. Ти пристав? Твоя тьоща пливе, Кларе. Тобто сама, не то, що її вода. Давай, йди. Йди до них.
Я сиділа, сиділа, та кажу.
Я как бы без трусиков.
Ростик, мене купальника немає.
Нічого.
Кажу, ай, кажу я.
І що, холодна вода?
Поки я посмілилась довго.
Але далі?
Зараз вже нічого.
Ну, я ж казав, що вода добра.
Ось я за каменя. Як хорошо.
Правда?
Ну, хорошо.
Жабо! Іди сюди.
Хорошо. Та Міло, далеко не пливи. Я вилізу й тобі теж.
Куда?
На тобі.
Але мати пішла, дивіться. Красота, люди добрі. Як гарно відпочиваємо.
Ой.
Як вода? А? Як вода?
Швагри пішов. А ти кажеш не включати камеру. Ви бачили ту хвилю? Там людей понакривало. Старість не радість.
Я тобі зараз дам, старість не радість.
То ти замажеш так, тебе ноги в пилюці.
Сонце світить.
Муа.
Тебе ноги в пилюці.
Красота.
Дякую дітям за відпочинок, гарно відпочили, шашлик пожарили, набралися сили, енергії
То в Андрусі половина на таких матрацах, так як нас. Так.
Ну, на друге літо береться.
і будемо збиратися додому.
Ні,
Друзі, що у нас
Немає двох таких.
це ж треба купляти.
попереду рибалочка, <laughs> обов'язково. Ми ще спінінги взяли, так що буде рибалка на окуня.
У вас є?
Зараз купаємося, а там потім буде рибалочка.
Ти що на воду?
Чуєте, що?
На вечір покупалася, то я й не думала, що я
За 15 восьма вечора. І що? І ми приступаємо до рибалочки. От у нас спінінги в руках. Батько вже зловив там два. Чи скільки окунців? Скільки ти зловив?
Три.
Три?
І два зайшло.
І два зійшло. Три зловив, два зійшло. Ну, коротше, пробуємо ловити окунів на вечір. Віддихнули, шашличка поїли, півка попили, 100 грам дьоргнули, покупались. Ну, а тепер рибалочка обіцяна. Надіюся, ще пару окуньків вдасться піймати. Погодка просто шепче. Бачите, сонечко ще там над лісом. Перший от закид мій і ось зацеп. О, відчепив. Каміння, бачите, каміння. Каміння страшне. Так, друзі, є! Є окуньок. Знаєте, невеличкий. Але, знаєте, перша клювака. Та й вже приємно. Ой. О, ой який. Хе-хе-хе. О, бачите. На таку от приманочку. Такий окуньок. Пойдет! На таранічку берем. Батько пішов по садочок. Буквально другий закид, знаєте, 7:30. За 15 восьма. Я тільки зібрав снасть, бо відпочивали. Шашличок, самі знаєте, як то. І от перший окунець. Ну такий, знаєте, стандарт, скільки я на цьому кар'єрі був. Стандарт. Але є, знаєте, ну, блін. Відпочив, рибка якась є, ну то вже файно, ну. Так що лайкос від вас обов'язково.
І підписка, звичайно, на канал Рибалимо разом. Поки приманочка тоне на 3 грамах, до речі, друзі, воно поки потоне, тут трошки глибина. Тому якось так. Що, батько, взяв садочок? Давай сюди. О, друзі, дивіться, батько взяв садочок. Дивіться, який модний садочок, до речі. Зроблю невеличку рекламу. О, там вже, до речі, 4 окунця. І дивіться, який зручний садочок. Бачите? Тут тако раз, тут тако раз собі. І туди можеш окунька кидати. Невеликий, знаєте, але зручний. От. Ми собі на окунька такий садочок дуже файний. Отак раз у воду. Камінцем приложили. Отак і все. І окунці там плавають. Друзі, валив, валив. Невеликий, знаєте, невеликий. Але я його видурив. О. О, красунчик. Раз. Отакий, друзі. О. Ще й відчепився, бачите? Тоже на березі. Таранька, таранька, друзі. Так. Садочок наш.
Його не затягуй, нащо ти затягнув його?
О, який зручний. Ось така приманочка. Не знаю, як називається, друзі. Знайшов таку пасивочку і на таку кидаю. Гачок китайський, 3 грама чебурашка. До речі, флюра не маю, 0,18 жилку поставив як Джексон. І ловлю, бо флюр вже розловив. І не маю флюра більше. Тому прив'язав жилку і погнав. Все по-народному, друзі. Все ближче до людей. Так як є, так і є. Що маємо, то маємо. На то й ловим. Батько тягне окуня, друзі. Дивіться. Невеличкий, але приємний, приємний. Ну йди сюди.
Відцепи його.
Так, свого спінінга поки положу, знаєте. Може вже й зачепив, поки.
Ти подиви, як він взяв.
Так, джавастик, бачите, спрацював джавастик китайський від Суперконтинент на 3 грамах. Ну і окунь, звісно же, пішов. <laughs> Думав вхопити, але пішов. Є, <clears throat> є, друзі, є окуньок. Бачите. О. Все-таки підсів. Видурив я його, знаєте. Такий невеличкий стандарт для цього кар'єру. В садочок поки. В садочок на таранечку. Там люди пригають з обриву. Бачите.
Люди купаються, там швагро прийшов. Швагре, помахай всім привіт. <laughs> О, таке вам тиснить таке щось. О, ня. Що, ловиться? Поки ні, та? Нічого, зараз піде, на вечір піде. <laughs> Та во вже тяне, ну, та як? Тільки прийшов, вже тяне. А дивіться, спінінг гнеться, і що там? Ну, та бачив, ну, всі бачили, і я знімаю, о, окунь стоїть, во, пішов.
Бачив? То був окунь.
Пішов, не знаю. Ну, але на що там?
То був окунь.
Що там приманка? Кракозябра?
Секрет.
Секрет. Каже, що секрет, дивіться відео до кінця і будете знати, що за приманка. <laughs> Я його довожу до берега, ну. Може, в мене щось. А батько де?
В'яжеться, то собирався, походу.
Обірвався?
Напевно.
О, дивіться, ха-ха! Але цікаво, дивіться.
Та то мій!
Та яке твій, дві?
Та то мій!
Дивіться, який окуньок. Я-я-яй Бачили? <laughs> Ні, ви бачили?
Я п'яний не був.
Во, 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 пішов. Во!
Де окунь, де?
Во, біля тебе стоїть. Невеличкий, невеличкий, але покльовка була, друзі.
Де? Покажи.
Покльовка була. Давить, друзі, давить! Ні, ну, чекайте, то це щось таке, ну, бачите, як візор? Ну, та й окунь відповідного розміру, ну, то чекай. О, а, то є краса. Так, приманочка така, о. І окунець отакий. Довгенький, худенький, але красунчик. Садочок від Каліпсо. Дуже гарний садочок. Зручний. Ні? Швагри, оціни садочок. Який ми маємо садочок? Отакий во, ні? Так, друзі, вже сонечко заходить, вечоріє. Ми гарно сьогодні провели день, гарно відпочили сімейно. Просто покупались, шашличок по 50, все як має бути, друзі. Окунька, до речі, половили. Там небагато, не знаю, скільки там штук в садочку, ну, окуньки були, якісь покльовки були.
Відпочинок вдався.
Відпочинок вдався.
Дякувати Богу, гарно відпочили. Дай Боже нам миру, перемоги і щоб ми часто з дітками так відпочивали.
Гарно сказано.
Частіше би так збиралися відпочивати.
У родинному колі, сімейному колі.
Так що, друзі, обов'язково тисніть вподобайку за наш відпочинок, за нашу перемогу. І всім па-па, до нових зустрічей на каналі Рибалимо разом.